Все на маршруті добре?
Да, без потій.
Прекрасно.
Так, про відсутність інцидентів під час обходу зони відпочинку патрульний наряд нацгвардійців звітує заступниці командира роти по роботі з особовим складом Любові Самбурській. Перший крок на шляху до служби дівчина зробила у дві тисячі п'ятнадцятому році, а вже зараз має у підпорядкуванні декілька десятків бійців, або краще, вартових порядку Кривого Рогу.
Любов Самбурська, заступниця командира роти по роботі з особовим складом патрульного батальйону військової частини тридцять одинадцять. Захисниця за покликанням серця. Служба у лавах Нацгвардії – давня мрія дівчини, яка перетворилася на реальність сім років тому. Любов – одна з тих, кому ми можемо завдячити за правопорядок та безпеку на вулицях нашого міста.
Після того всього, що я побачила, після того всього, що я почула, ну, те, що хлопці там зараз на передовій отримують травми, там, поранення, ну, і, і так далі, і навіть гинуть за свою країну, то я готова до цього.
Вона одна з тих, хто ламає стереотип про те, що служба у Національній гвардії – винятково чоловіча справа. Вона власним прикладом показує, що безпека у тилу – це запорука безпеки на полі бою. Але, як і будь-яке досягнення, все це результат важкої праці.
Я мріяла бути військовою і в дві тисячі п'ятнадцятому році прийшла до військової частини і підписала контракт з частиною. Прослужила рік і вже потім вступила до Національної академії Національної гвардії України в місті Харків для того, щоб стати офіцером. Спочатку служба була тяжкою, тому що ну, все нове, нове місто, ну, постійні заняття. Ну, було трошки, так як сказати, звикнути до цього ритму життя, тому що ну, раніше було інший ритм, а там і фізична підготовка, і розумова, така, ну, прям до підготовки нас, офіцерів. Ну, по випуску, як у нас був розподіл, і мене розподілили до військової частини тридцять одинадцять в місті Кривий Ріг. Я була дуже рада. Ось, я вже приїхала і стала на посаду зама командира роти.
У підпорядкуванні у Любові чимало бійців. Зі зрозумілих причин кількість не назвемо. Кожен з них – це особистість зі своїми рисами характеру, страхами та особливостями. Враховуючи велику відповідальність, швидкість прийняття рішень та наявність зброї у руках, військові формування мають працювати як злагоджений механізм. Саме це і забезпечує заступниця командира.
Основною роботою заступника командира роти по роботі з особовим складом є е, завжди підготовка Психо-, ну, морально-психологічна моїх підлеглих. Тобто вони мають бути завжди готові до дій, ну, якби нічого не боятися, особливо зараз під час війни. Перш за все, нацгвардієць повинен бути людиною. Ну, не в плані, <laughs> ми всі з вами люди, а в плані саме людиною. Він повинен розуміти, що зараз відбувається. Ну, просто він має завжди, як то кажуть, тверезо мислити, тому що, ну, в тій чи іншій ситуації не розгубитися, завжди мати якусь там навіть сміливість, е, там, захистити нам, як ми виконуємо завдання з охорони громадського порядку, там е, десь на когось напали. Він має просто, ну, подумати, ну, швидко подумати і це зв'язати зі своїми діями.
Бути командиром роти чоловіків нескладно, розповідає Любов. Головне – правильно презентувати себе та по-людяному ставитися до підлеглих.
Коли я е, прийшла до військової частини тридцять одинадцять, то е, в мене була новостворена рота, е, ну, її раніше не було. Е, і, в принципі, ну, всі відносилися з розумінням, всі розуміли, що я командир, е, ну, і е, треба просто себе правильно поставити, аби, ну, люди розуміли, що е, я той зам, до якого можна просто прийти за допомогою, просто поговорити, там, вирішити якесь питання. І, ну, вже, вже відношення буде інше, тому що, ну, якщо я там, е, до мене прийшли з проблемою, а я все потім, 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 ну, вже роз-, ну, зрозуміло, яке буде ставлення до мене. Тому це є одне з, ну, якби з основних, ну, саме дівчині, це правильно просто себе як припіднести, що ось е, я є, можете до мене звертатися, я завжди допоможу, ну, і, і так далі.
Нацгвардія – набагато більша структура, аніж пересічні громадяни звикли про неї думати.
Саме другий патрульний батальйон, ми, ну, тільки охорона громадського порядку. Є батальйон оперативного призначення, там, де він, ну, зараз виконує завдання в Херсонській області. Є стрілецька рота, яка займається там охороною підсудних і так далі. Ну, вони, ну, там забезпечують. Е, ну, що там ще? Рота бойового та матеріального забезпечення – це зв'язок. Зв'язок – це для нас головне.
Протидія злочинності – лише одна зі складових роботи нацгвардійців із захисту місцевого населення. Вони готові застосовувати усі інші навички, засвоєні під час навчання, як то медична підготовка. Любов якраз пригадує одну з таких історій, яку їй переповіли підлеглі.
Були такі випадки, коли там з охорони громадського порядку у нас, ну, я там не була присутня, але мені розповідали, що так, одному дідусеві стало погано прямо на зупинці, і Ну, наші нацгвардійці, вони йому допомогли, викликали швидку, надали першу медичну допомогу. І це було дуже круто, тому що ну, якби не тільки просто там, ну, пройти осторонь, а ну, просто подумати, викликати швидку, це все зробити ну, настільки швидко. І тобто, ну, з дідусем було все, <laughs> все добре.
Нацгвардійці, що займаються патрулюванням та охороною громадського порядку на вулицях українських міст, захист від злочинності – головна функція патрульних батальйонів. Вони неабияк допомагають поліцейським, особливо в найдовшому місті Європи – нашому рідному Кривому Розі. Але у разі чого завжди готові відправитися туди, де знадобиться їх допомога.
Люди запитують, о, чому ви тут ходите, там, е, нас там, е, якби складаєте адміністративні протоколи там, з приводу куріння в невстановленому місці або розпиття спиртних напоїв і так далі. Е, ми їм постійно пояснюємо, що ми виконуємо завдання зараз тут. Коли нам скажуть їхати туди, ну, там, ну, на передову, ми поїдемо, ну, не переймайтеся. А поки, ну, якщо всі з міста виїдуть, якби, ну, виконувати там ті чи інші завдання, а хто буде, ну, якби, забезпечувати громадський порядок в місті. Ми, як знаходимося тут, ми постійно виконуємо завдання з охорони громадського порядку, але ми двадцять чотири на сім постійно в готовності за лічені хвилини, години зібратися швидко. Зібратися, екіпіруватися і видвинутися на ту чи іншу точку для виконання того чи іншого завдання. Це, ну, може бути різні завдання, там, відбиття нападу противника, там, якісь також фільтраційні дії, мобільний блокпост, ну, зачищення території. Це може бути дуже різні завдання, але перш за все так, ми повинні швидко зібратися і видвинутися туди, куди нам скажуть. Ну, ми виїжджали в, на виконання службових завдань до Херсонської області, тобто мобільність, зв'язок, ну, якби не розгубитися в тій чи іншій ситуації і все, в принципі. Тому я їх до цього готую, аби вони завжди були готові.
Та й сама Любов разом із підлеглими готується до будь-якого сценарію, аби в разі необхідності давати відсіч ворогові і на фронті.
Ну, для цього ми і тренуємося кожного дня. У нас кожного дня є тактичні навчання, з якими інструктора працюють. Я на них також присутня. Ну, тобто я виконую там, ну, це як вважається як бойова гра. Ну, тобто, якби ми, противник, там штурм, наступ, оборона, зачистка, ну, тобто різні ситуації. І тобто, ну, я виконую там роль як командира маленького відділення, яке виконує різні завдання, там, взяття якоїсь території, там, оборона певного там, будинку двадцять хвилин. Тому ось ці кожного дня, якби я зростаю, я до цього йду, аби просто, ну, вдосконалювати свої навички, вести за собою людей, тому що, ну, якщо люди бачать, що ти йдеш попереду, ти всіх ведеш, ну, це вже круто, тому що, ну, вони йдуть за тобою.
Ну, ну, як за будь-яким командиром, а ще <laughs> враховуючи те, що я дівчина, ну, тобто, ну, і вони за мною підуть, якщо я піду перша.
Тож Кривий Ріг знаходиться під надійним захистом бійців, які завжди готові прийти на допомогу людям і у тилу, і на передовій.